Щось давно ми з вами не бачили Сергійка. Може, він захворів? Ні, ось він, іде. Давайте привітаємося з ним і скажімо, що ми раді його бачити. Добрий день, Сергійко. Я дуже рада тебе бачити. Сергійко каже, що він теж дуже радий бачити вас, малята. Сергійко питає, що це у нас так гарно пахне? Звідки це? Так, із кухні. А що може так гарно пахнути? Вірно, їжа. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про їжу. Всі люди їдять щодня і декілька разів на день. Якщо їдять уранці, то інакше кажуть снідають. Якщо їдять в обід, то кажуть обідають. Якщо їдять увечері, то кажуть вечеряють. Давайте повторимо разом. Вранці що роблять? Так, снідають. В обід що роблять? Обідають. Молодці. А якщо їдять увечері, то як кажуть? Так, вечеряють. Молодці, малята. Андрійко і Катруся кажуть, що на сніданок вони їли макарони, яйце і пили чай. Давайте повторимо разом. На сніданок Андрійко і Катруся їли макарони, яйце і пили чай. Марійка хоче розповісти, що сьогодні буде їсти на обід. На обід буде борщ, каша, м'ясо та компот. Давайте повторимо разом. На обід Марійка буде їсти борщик, кашу, м'ясо та компот. Сергійко хоче розповісти, що він буде їсти на вечерю. А на вечерю він буде їсти булку, молоко та шоколад. Чи запам'ятали ви, що на вечерю буде їсти Сергійко? Давайте повторимо разом.
На вечерю Сергійко буде їсти булку, молоко та шоколад. Молодці, малята! Далі пропоную вам уважно розглянути цю картину та спробуйте розповісти, що на ній зображено. Так, розумнички, люди їдять. Мама накриває на стіл, а бабуся їй допомагає, наливає суп у тарілки. Ми можемо сказати, що сім'я обідає. Молодці, малята! Я впевнена, ви всі впорались з завданням. А наше заняття завершується. До нових зустрічей!